Що змушує вас прокидатися так рано? Азарт та передчуття гарних знахідок. Невід'ємним атрибутом мого копу являється банан. Рекомендую, беріть з собою. Тема топ. Білявочка підзаряджається і буде вести пошук гарних імператорів.
Бог Ра вітає вас, мої друзі. А мене вітають черняхи ось таким прясельцем. Гарненьке, но трішечки пошкоджене. Це не страшно. Бувають і гірші варіанти. Но в цілому порадувало. Ви ж знаєте, як я їх люблю. Прясло. Вже шоста тридцять. Тому, друзі, не лінуйтеся, прокидайтеся зранку та виходьте трішки в поля. Не потрібно вам ніякого фітнесу, гімнастики. Ось беріть такі клюшки, як у мене, і гуляйте собі. Спостерігайте за природою, милуйтеся цією красою. І буде вам заряд бадьорості та енергії на цілий день. Подумав спочатку, що це алюмінієва проволока, і хотів вже закинути в кишеню до шмурдяка. Ну подивіться, друзі, це ж срібло. Яка завитушечка, та ти що? Будьте уважні. Попадаються і такі речі. Но краса. Прямо таки на сонечку собі лежить і загоряє. І думає, що ніхто її тут не знайде. Знайде. Мисливець на цезарів знайде. Ану, де усоводи? Зацініть. Як ви думаєте, що в цій грудочці є? О! Якщо я знімаю наушники, значить щось таке цікаве тут є. Вже восьма тридцять. Ну я ще ходжу, ходжу і все-таки щось виходив. Увага, показую. І як вам така крихітна рижулечка? М, друзі? Ось вона моя хороша. Все-таки я її винюхав. Ходив, ходив, нудив, нудив, ходив, болото місив. Зранку вставав, ось вам, будь ласка, і винагорода. Не лінуйтеся, друзі, і все у вас буде. Ось така краса.
Маленьке таке маленьке риженяточко. Дуже малесеньке, ну це ж воно. В нашому хобі як же ж головне, сам факт. Ой, який я радий. Зранку динарія не було. Ну нічого. Ну зато є рижик. Це є заряд бадьорості на цілий день. Ось, друзі, народження пряжечки. А ні, не пряжечки. Народження спинки фібули. Що це я так перепутав? Ой. Так, стоямба. Повна кишеня вже таких спинок. Це дуже хороший знак. Є сигнали, будуть і динарії. Ось там була спинка. В метрі від неї сигнал. Хороший, бадьорий. Невже це те, що я шукаю? Давайте дізнаємося разом. І, можливо, ви станете свідками, як з'являється монетосіна на світ. Щось побачив. Но це не монетосіна. Кругленьке. Ось така штучка їхня. Колечко. Їхнє колечко таке. Невід'ємний атрибут мого копу – банановий пістолет. А ось і, власне, Індіана Джонс на пошуку скарбів. Була ось така симпатична спиночка фібули, я її не знімав. Вона була верхова, нічого особливого, но гарненька така. Трішки плужком ось так видно підігнута. Ну, це поправимо. І недалеко біля неї був ще сигнал. І дивіться, друзі, якісь такі шарики тут. От я не знаю, чи це від ременя деталь, чи від фібули. Ну, так, стоямба. Ну, прикольно. Дивіться, які тут яблука. Лежали поряд. Дві тисячі років. Якась така штучка попалася. Ось вушко, воно носилося. Чи це прикраса, чи може якийсь мощевик. Як ви думаєте, друзі? Бо я таке не пам'ятаю, щоб знаходив. Можливо, це шматок від чогось відірваний, відломаний. Ну, ось таке.
Сигнали потрішки йдуть, но динарія все нема та нема. І я вже починаю розчаровуватись. Але не здаюся, оскільки ніколи не здавався і не збираюся. Я знаю, що вони тут є, і я їх знайду по-любому. Явні признаки того, що ми на вірному місці. Лежать собі такі апетитні шматочки, розбиваються в дрі... в дребезги. Ну, ця така, що можна ще й взяти. Прикольненька, прикольненька. Люблю я такі донишка. Суперово. Дивіться прикол. Тут ще третє є. Ось цю я кину на землю. Потім гляну, дивіться, яка бамбуляка лежить. Оце дно. Добра шайба. Ну, ось такі речі тут валяються. Зараз я покручуся, наче який будиночок стояв. Щоб ви розуміли, я дуже далеко, високо над тим місцем, де жили. Вони жили переважно біля річечки, а це далеко-далеко-далеко високо. Значить, тут також стояли хаточки. Верхова, знову верхова спиночка. Лежить собі, загоряє і мені в руки попадає. Смачненьке та апетитне. Зараз дізнаємося разом, що там таке. Ну, сонце й припікає, я вже роздягнувся ледь не до трусів. Тут хіба що декілька сигналів, чи що? Так, ось така приблуда. Їхнє плавили, щось робили. Якщо мати добрі очі, прилад взагалі не потрібен на нашому копі. Верхова знову тільки не спинка, а вже фібула. Ну що, друзі, я йду посплю, поставлю себе на зарядку. До обіду жодного динарія, но рижик є. Далі під вечір має бути саме цікаве, оскільки сумерки — це саме топ. Всім копарям рекомендую в обід відпочивати, спати, підзаряджатися, а копати лише зранку та вечором. Бачите ці свічки чорні? Ось тут одна і тут три свічки. Це комахи так роями стоять. Я їх здалека побачу, думаю, що це за корона над деревом. Відпочиваю в машині і побачив пташку. Здається, це фазан. Хто знає, напишіть. Цікава пташечка. Вийшла собі тут, мене не бачить.
Зелена голова, біла шия і червоний такий дзьоб, там де очі теж червоні.
Після обіду перший сигнал. Особливо я й не відпочив. Лише задрімав, почали якісь дзвонити пасажири, турбувати. Ой, блін. А ось і динарик, але... Ай-яй-яй-яй-яй. Так це ж не те, що я шукаю. Антонін Пій, лімесний, та ще й поломаний. Ну, це прикрість. Але сходу. Бачите? Навіть поле хотіло, щоб я відпочив. Я його з самого раненька мучу, ходжу, нудю, мучу, не дає денарії. Лише перепочив, вийшов, гоп, є. Но не то. Я хочу срібного. Антоніна Пія срібного. Коли дрімав, слухав ютуб канал Сварог Лайт. Люблю під нього розслаблятися, подрімати. Там така релаксуюча музика, і Дмитро, автор, розповідає дуже цікаві речі про наших предків, про вірування наших предків. Оу! Друзі, нарешті є контакт. Отже, слухав я Сварог Лайт, і саме була розповідь про, про призначення, про наші долі. От дуже знайома мені ситуація, коли працюєш на роботі, яка не твоя, не заходить, а душою рвешся сюди в поля шукати ось такі речі. Як ви бачите, приходиться прокидатися рано, ходити вечорами, бо дуже хочеться доторкнутися до ось таких речей. А робота трішки в западло. Я думаю, така проблема у всіх. Ну, не всіх. Дехто працює в кайф. Ну, а дехто, як я, трішечки мучиться. Ну. Даний динарій являється також лімесним. На жаль, на жаль, на жаль. Блін. Ну, може бути і срібно, бо тому що тут попадалися отакі в окислах, ну були срібні. Ні, це, мабуть, все-таки лімесний.
Ну, другий динарій і лімесний. З обіду пішло краще, бачите? А до обіду не можна було так, ні? Треба було от ходити півдня з повною кишенею спинок фібул. Ну, трішечки настрій піднявся, шукаємо срібного. Ну, це вже взагалі не смішно. Фу, знову якесь прокляття, чи що? Знущання діда Хабаря повертається. Ми цю вже історію проходили. Третій динарій попідряд, третій лімесний. Правда, другий був цілий лімесний. Ну, що ти будеш робити? Ай-яй-яй-яй-яй. Та це капець. Друзі, це просто жесть. Знаєте чому? Тому що це Пертінакс. Хай йому грець. О, блін, лімесний поломаний Пертінакс. Та це взагалі. Якби такий срібний, десяточка гривень легенько, легесечко він коштує. А лімесний, я не знаю, також щось вартує, але чисто як... Я не знаю, кому він цікавий. Лімесний Пертінакс. І де я так загрішив, що мені таке нещастя попалося? Ну, все. Настрій зіпсовано. Зіпсовано сьогодні остаточно. Я не знаю, що мені може підняти настрій, або ще одна рижулька, або гарний срібний динарій. Все, дід Хабар, я на те образився. Ви можете зі мною не погоджуватись, але я рахую це знущанням з мене. Четвертий лімесний, правда, його шматочок. Ну що ж, буду я сьогодні з дідом Хабарем трішки в конфлікті. Подивимося, хто кого. Хто кого винудить, хто кого виходить. Чорний метал стараюсь не особливо копати, але тут викопав. І що ви думаєте? Малесенький наконечник. Ось, будь ласочка, який елегантний. О, це вже інша історія. Це вже щось ми починаємо з дідом Хабарем знаходити спільну мову. Є срібний динарій.
Та ти що, як я його шукав довго весь день. Блін. Що це, дирка? Ну це взагалі. От скажіть, що це не знущання? Чотири лімесних, більшість з яких були поломані. Срібний, нарешті, класний, все, луцила бачу. І з дирочкою. Ну це взагалі. Зараз я чвиркну кислотою, секундочку. Ось, будь ласка. Луцила. Дружина Луція Вера і донька Марка Аврелія. Стан, наче вчора загубили. Ось таке буває. Ну, звісно, що це вже краще, ніж лімесні, но я ж просив гарний, ціленький, без дирочки. Ну, це вже перебор, перебор від діда Хабаря. Будете знову писати в коментарях, що я зажрався. Так, я зажрався. Я знаю, що тут є класні денарії, просто воно мені сьогодні не йде. Вони тут не то, що класні, вони тут шикарні є, антонініани, є денарії, тут все є. В цьому магазині черняхівському є все. Но сьогодні мені не дають його. Чому? Не знаю.
Сонечко вже заходить. Я ще трішечки ходжу і знаходжу монетку. Якщо ви думаєте, що на черняхах ходили лише денарії, то ви помиляєтесь. Там ходили ще радянські монетки і навіть царські. Бачите? Одна друга. Миколи.
Висипав з кишені фібули, ось такий натюрморт получився. Зараз помию все і покажу вам загальний результат.
Друзі, це просто хохма. Щойно висипав з кишені знахідки. Я вам показував всякі ці фібулки. І мені здалося, що щось випало з кишені. Ось тут стояла машина, я тут в тіньочку відпочивав. І мені здалося, що щось випало, впало ось сюди на солому. Я взяв прилад, продзвонив цю ділянку і знаходжу ще один шматочок лімесного динарика. Ось тут, де машина стояла, на краю поля. От скажіть тепер мені, що сьогоднішній день був без містики. П'ятий лімесний динарик і чотири з яких надщерблені, з пошкодженнями. Один був шостий срібний, з диркою.
Це просто фантастика. У мене таке було не раз, розумієте? Це, ну, це якесь втручання вищих сил. Я не можу це об'яснити. Буває день як день. Йдуть срібні динарики, зрідка там якісь лімесні. А це одні лімесні. І з пошкодженнями. Будь ласка. Фух, прикол. На самому краєчку. Ось такий, друзі, результат мого пошуку. Трішечки він з нотками містицизму. На цьому місці мало бути ось це все, мало бути срібні денарії. Но попався лише один з диркою. Ви все бачили. Бачили, як я був здивований, коли один за одним попадалися мені ці лімесні. Ну, таке в мене вже було в практиці, таке я знаю. Дуже шкода ось цього пертінакса фальшивого. Також луцила. Гарненька, но продерявлена. А давайте тепер, друзі, зважимо ще ось цю рижульку. Тут взагалі кроха там нема що важити, але знаю, що вам буде цікаво. Ну ось нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять грам. Такий шмурдячок, всяка металопластика, спиночки і ціленькі фібули. Це все є постійні такі союзники пошуку по Ч К, наконечники. Ну ось. Я результатом задоволений та трішечки розчарований. Не дивуйтеся. Не кажіть, що я зажрався, бо я знаю, що могло бути і краще на цьому місці. Тому, друзі, до нових відео. Хто знає, ще підкажіть по цій, по цьому мощовикові, чи що це таке. До нових відео, друзі, та всього вам найкращого.